З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! До вас примчала програма «Рожеві окуляри». Мене звуть Юлія Маївка, і сьогодні ми будемо говорити про швидкість, подорожі, історію і ще багато цікавого. Тема програми – залізниця. Дивіться анонс, буде дуже цікаво. Отож, сьогодні ви дізнаєтесь історію найстарішого вокзалу України – Львівського. Від паровоза до швидкісного експресу. Історія потяга. Чай, постіль, квиточки. Хто відповідає за комфорт під час подорожі залізницею? А ще все бурхливе і цікаве життя залізничних вокзалів. Ну що ж, рожеві окуляри в ефірі. Поїхали! Отже, залізниця. Всім відомо, що це такий вид транспорту, один з найдавніших. А от історія залізниці в Україні почалася четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року з нашого рідного міста. З того часу всі дороги, тобто колії, вели до Львова. Дивіться.
Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision. I, I, I wasn't expecting. But who?
Привіт! Не знаю, як у вас, але у мене сьогодні дуже валізковий настрій. Як не крутіть, але без вокзалу не станеш справжньою жабкою-мандрівницею. Тому пропоную дуже нестандартну мандрівку львівським вокзалом. Навіщо валіза? Хто зна, можливо, кудись і поїдемо.
Oh, this is how it starts. Lightning strikes the heart. It goes off like a gun.
Наше місто стало першим в Україні, де була прокладена залізниця, а згодом збудований вокзал. Проект вокзалу належав відомому архітектору Юліану Сахаревичу. Вокзал відкрили разом із залізницею четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року. Цей день вважається початком історії залізниць в Україні. Спорудження вокзалу на той час було невеличке, але людей та потягів було досить багато. Тому через сорок років вирішили збудувати новий вокзал. У його будівництві використовували усі ноу-хау того часу.
Електричне освітлення і вентиляція, центральне опалення, перші в Україні електричні ліфти та матричні годинники. Це при тому, що у місті на момент відкриття вокзалу працювала лише одна електростанція. Однією з інженерних дивовиж було ажурне перекриття перонів, яке завдяки нанесенню на нього емульсії світилося уночі. Вхід на вокзал був платним. Газети тих часів писали: хочете побачити чудо, поїдьте у Львів і подивіться на вокзал. А вокзал і справді був і є чудовим. Друга світова війна добряче зруйнувала приміщення. Головна будівля здалеку нагадує величезний палац. Прикрашений він двома скульптурами чоловіка і жінки. Жінка символізує благородство, а чоловік – торгівлю та промисловість. Будівля має два поверхи, і тут є де і відпочити, і погуляти, і гостям міста, і львів'янам. П'ять перонів, вісім колій, які щодня можуть прийняти понад п'ятнадцять тисяч мандрівників. Але не тільки перони і колії такі гостинні. Мандруємо далі. Якщо ви тільки чекаєте на потяг або приїхали у місто і вам немає куди піти, тут не пропадеш. Кафе, ресторан, зал для офіційних делегацій, перукарні, кімната відпочинку, душові. Все до ваших послуг. Головне за цими всіма вокзальними розвагами не забути про час прибуття та відправки вашого потягу. Якщо ви приїхали у якесь місто на кілька годин і не маєте бажання носити за собою валізки, залишайте їх у камері схову. Та не хвилюйтесь, тут ваші речі під пильним наглядом. Для чого ми взагалі прийшли сюди, щоб помандрувати? Адже тут не лише приїжджають і від'їжджають, але й купляють квитки. Тут є один великий касовий зал, в якому можна придбати квитки у всі куточки України та за кордон. Не забувайте, що на вокзалі треба бути дуже уважним, адже крім позитиву є і негатив. Наприклад, різні крадії і ласі до чужих валіз. Тому цінні речі, документи, комп'ютерні гаджети завжди тримайте при собі. Якщо на вокзалі ви разом з друзями, рідними чи батьками і раптом їх загубили та не можете вийти на телефонний зв'язок, зверніться до диспетчера, який оголошує прибуття та відбуття вагонів і іншу потрібну інформацію. Думаю, він вам допоможе. Весь розклад руху потягів висвічується на ось цьому табло. Тут все чітко і ясно. Так само тут повідомляється, який рух змінився, тому будьте уважними.
Says it's gonna heal, but you won't make the call.
One step back, you're leaving it. Now it's moving on.
А знаєте, моя валізка так і стала у пригоді. Страшенно хочеться в гори. Я у касу за квитком. А вам бажаю цікавих мандрівок. До зустрічі! Зараз хочу розповісти вам кілька цікавих фактів про головного героя залізниці. Так, це потяг. Його прабабцею були вагонетки, які рухались за допомогою коня. Лише в тисяча вісімсот четвертому році з'явився паровоз. Він рухався за допомогою парових двигунів. Але спочатку цей паровозик був лише як атракціон. І все це я почула і побачила у сюжеті, який просто зараз побачите і ви.
Привіт усім! Мене звати Наталія Донченко, і сьогодні ми з вами зробимо неймовірну подорож у світ потягів, електропотягів та паровозів. Як ці машини працюють та якими вони будуть у майбутньому? Цікаво? Тоді починаємо. Ці великі машини, що рухаються по колії, називають потягами або паровозами. Але мало хто знає, що це дві різні машини. Паровоз, що випливає із самої назви, рухається завдяки пару. Річард Тревітік – це ім'я автора першого у світі паровоза. Цей англічанин був настільки палким прихильником застосування залізниць, що все життя займався вдосконаленням цих металевих машин. Один з його паровозів носив назву «Злови мене, хто зможе», а перша громадська залізниця з паровозами відкрилась у дев'ятнадцятому столітті. Рух по ній відкрив паровоз під назвою «Локомотив». З того часу всі звикли називати залізничний транспорт локомотивом. Але повертаємось до потягів. Варто зазначити, що сьогодні потяги – це ті машини, які їдуть не завдяки пару, а використовують електроенергію. До речі, розрізняють кілька видів потягів. Перший – це пасажирський потяг, який здатний перевозити водночас кілька сотень людей. Серед цих потягів є один дуже цікавий – поштовий. Він перевозить посилки та листи з міст у міста і навіть в інші країни. Друга велика група потягів – це вантажні. У них перевозять різноманітні матеріали – дерево, пісок, каміння тощо. Існують навіть потяги, що перевозять інші потяги. Ага, от така цікавинка. Ці величезні машини так і називаються передавальні, бо передають вагони з місця А в місце Б. Типове купе має чотири пасажирських місця – два нижніх та два верхніх. Більшість людей люблять подорожувати на нижніх, адже там ти впевнений, що нікуди не звалишся і не потрібно нікуди лізти. Але я особисто люблю подорожувати на верхніх, адже там я відчуваю себе відокремленою.
Та якщо вам геть не хочеться їхати з іншими людьми, то можете взяти або місце купе, де всього три сусіди, або й взагалі ес ве-вагон, де все буде лише для вас. Скажу вам навіть більше, існують вагони віп-класу, а колись багаті люди купували собі весь поїзд. А там були і ванна, і ресторан, і ліжко, і все-все-все. Ось такі вони потяги. Не бійтесь і відчуйте, як приємно, коли колесає вагон, і як приємно, коли знаєш, що ти вирушаєш кудись далеко-далеко. До наступної зустрічі! Па-па!
Сьогодні ми говоримо про залізницю, колії, вагони, локомотиви. Але хто ж створює комфорт і настрій під час подорожі? Хто дає все, що нам потрібно, непомітно? Так, це провідник або провідниця. Я прочитала, що офіційними обов'язками цих працівників залізниці є безпечна посадка та висадка пасажирів, забезпечення високої культури обслуговування. В разі обслуговування останнього вагона провідник забезпечує контроль за станом сигнальних ліхтарів. І це ще далеко не все. Детальніше у сюжеті.
Доброго всім дня! Ви частенько подорожуєте поїздом? Якщо так, ви точно знайомі з професією, про яку я хочу вам докладно розповісти. Провідник або провідниця – людина, без якої жодна мандрівка неможлива. Існує така народна мудрість, що коли людина заходить до поїзда, вона перестає бути людиною і стає пасажиром, істотою з відповідними звичками, яка багато їсть і розповідає безліч анекдотів. Відповідно, і поїзд – окремий світ зі своїми законами. Була вигадана професія провідника, щоб людині було комфортно у дорозі. Провідників у народі ще називають кочівниками, і не випадково, адже більша половина їхнього життя минає на колесах. Навчальний заклад, який навчає на провідників у Львові, залізничне училище. Без цієї освіти працювати провідником важко. У провідника безліч обов'язків: здійснення посадки і висадки пасажирів, контроль проїзних документів, видача і збір постелі, забезпечення пасажирів чаєм та кавою.
Ніхто краще не розповість про свою професію, аніж сам працівник. Тому зараз я вас познайомлю з людиною, для якої дорога та потяг – друга домівка, і впевнена, в неї є багато цікавих історій. Як сталося, що ви вирішили стати провідницею? Це була дитяча мрія?
У мене тато працював провідником. Завжди, коли я була маленька, він завжди мене брав з собою, показував, поїди туди-сюди. І ще дуже мені подобалась форма. Я завжди мріяла стояти оце на посадці, в формі, розмовляти, спілкуватися з людьми. Це є дуже-дуже приємна професія, і я дуже пишаюся, що я працюю провідником.
Не хотіли би змінити професію?
Ні, професію змінити я би не хотіла. Мені подобається, мені подобається все, мені подобається мандрувати. Завдяки своїй професії я побачила багато-багато чого визначних місць в Україні і багато з різними людьми познайомилась. Я себе не бачу ні в якій іншій професії, тільки професії провідника.
А де вчать на провідників?
Ну, потрібно навчитись в спеціальному училищі, яке має напрямок провідник пасажирських вагонах далекого і приміського сполучення. Там я навчалась, нас у Львові, то це п'ятдесят друге училище на Левандівці.
Наша героїня розповіла, що багато уваги у навчанні та роботі провідника відводять вмінню надати першу медичну допомогу. Буває, пасажири хворіють, і тоді єдиний лікар потяга – провідник. Чи не набридає ваша форма? Вона завжди однакова.
Форма не набридає, тому що в кожний період року в нас є по-іншому. Осінню ми, наприклад, виходимо в піджачках, зимою ми виходимо в зимових шапочках і в бушлатах, а літо в нас отака форма, як я зараз одіта.
Наша провідниця відкрила мені деякі премудрості своєї роботи, наприклад, те, що перед поїздкою вона має перевірити все майно вагону, матраци, кружечки для чаю, ложки. Ще одна цікава сторона цієї професії – загублені речі пасажирів. З кожного рейсу провіднику залишається сувенір. Часто забувають годинники, документи, одяг і мобільні телефони. Не така весела ця професія, як ви думаєте, частенько провідник. Нормально не спить кілька діб, тобто своє чергування, адже йому треба розбудити пасажирів. Взимку підтримує температуру у вагонах. А ще важко, коли мороз, виходити з теплого вагону на холодну станцію. Що найважче у вашій професії?
Напевно, найбільше в нашій професії це робота з пасажирами. Дуже нам складно спілкуватись, до кожного пасажира потрібно підійти, знайти спільну мову.
А ще у провідників є свої професійні забобони, тільки вони про них на камеру не говорять. Наприклад, дуже вдалою буде поїздка, якщо першим у вагон зайде чоловік, а не жінка.
Чи були випадки, які пригадуєте і до сьогодні?
Багато різних видатних людей їздить у нас в поїзді. Наприклад, у нас от недавно їхала Ніна Матвієнко, Сергій Притула в нас їхав. Напевно, саме більше мені запам'яталось це, коли я їздила на сімдесят третій сімдесят четвертий поїзд, це на Москву було. У нас їхало цілий вагон дітей, дівчаток з Венгрії, з змагань з фестивалю по танцю народному. І вони зайняли перше місце. Коли ми приїхали на зупиночку Київ пасажирський, вони вийшли весь вагон на перон. От, це дуже гарно було, вони просто протанцювали для всіх пасажирів, які були, фінальний свій танець. Це, напевно, найбільше, що мені запам'яталось.
Погодьтесь, найсмачніший чай у поїзді і готують його провідники. Сподіваюся, зі мною поділяться секретом цього напою. Чому найсмачніший чай у поїзді? Як ви його готуєте?
На мою думку, найсмачніший чай в поїзді – це тому, що просто дорога, спілкування. Е, як говориться, хто в поїзді не їхав і не попив чаю, це була не поїздка. І тому просто дуже, ну, як сказати, це чай, потрібно якось і за спілкування він краще йде. Ну і ми завжди носимо, приносимо, пропонуємо, завжди з усмішкою, завжди приємні. І чайочок тому у нас, напевно, добренький.
Провідник – нелегка професія. Це я зрозуміла після сьогоднішньої відеозйомки, тому моя вам порада. Якщо подорожуватимете, не забудьте усміхнутися провідникові. Па-па!
Ми розповіли вам все, що прочитали в книгах, довідниках, у Вікіпедії, але зараз ми покажемо вам те, що ніхто ніколи не напише. Це потрібно тільки відчути. Життя вокзалу далі у програмі. Дивіться.
Вітаннячка! Зараз ви подумаєте, що я кудись мандрую або когось зустрічаю. Мушу вас розчарувати. От і ні. Сьогодні я розповім про зовсім іншу сторону вокзального життя. Заінтриговані? Тоді уважно дивіться мою розповідь.
Listen, I can do anything.
Вокзал живе своїм життям, незалежно від прибуття та відправлення потягів. Тут можна побачити сльози розлуки і радість від очікуваної зустрічі. Добрий старий львівський вокзал став свідком багатьох цікавих і зворушливих історій.
Could look like me.
А ще життя вокзалу тяжко уявити без ресторану. Тут можна перекусити і попити чаю. Тут зустрічаються ті, яких чекає довга розлука, або друзі, які давненько не бачились.
Ви, напевно, знаєте, з циганами треба бути дуже обережним, стежити за всіма своїми речами, намагатись не говорити з ними і взагалі триматись подалі. Циганів на вокзалі дуже багато, бо мандрівки – їхній стиль життя. Якщо ви раптом зустрінете циган, не дивіться їм в очі. Кажуть, вони володіють мистецтвом гіпнозу, після якого ви не лише забудете, який номер вашого потягу, а й куди ви взагалі вирушаєте. Звичайно, це все страшилки та історії, але будьте пильними. До речі, на вокзалі тижнями живуть не лише безпритульні, чи ті, в кого немає грошей на готель, але й досить забезпечені люди. Їм подобається безтурботність, яку тут можна відчути. Це зал підвищеного комфорту. Тут дуже класно і дуже затишно. На вокзалі можна прийняти душ, зробити зачіску, попрати одяг в пральні, а потім його попрасувати. Одним словом, привести себе у порядок та навести красу. Без чого ви не уявляєте життя вокзалу?
Найперше без потягів, бо їх дуже багато, і таких різних. Є і електричні, електрички, тобто електропотяги, і такі. Не уявляю без електронного табло, на яке можна прийти подивитися здалека, що вже який вже, на якій колії поїзд. Не уявляю собі, напевно, без тих кафешок таких, які стоять, там трошки не дуже приємними запахами. Ось, і без залу очікування, звичайно, бо самі доводилось не раз в залі очікування чекати. Такий от наш вокзал колоритний.
As the days and the nights are falling, I'm the voice that is always calling. You know who I am, you know my name and my number.
Вокзал – це непоганий спосіб заробити гроші. Тут можна придбати все – від голки до валентинської м'якої іграшки. Звичайно, це буде дорожче, ніж в магазині або супермаркеті. Тому хто сказав, що вокзал – це дешеве задоволення?
But I know
Заробити гроші на вокзалі можна і іншим способом. Наприклад, грати на баяні і співати різних українських пісень. Це, до речі, дуже подобається туристам. Або якщо ви вмієте пекти булочки, пиріжки та солодощі, продавати їх. А ще ліпити вареники, пельмені і продавати їх на пероні. Кажуть, заробітна плата з такої праці доволі непогана.
sunshine, whatever you say, be sure that I'm gonna hear it. But I know you and you Know you know me. I know
І ще один елемент вокзального життя – таксі. Їх тут безліч. Якщо ви приїхали з велетенськими валізами, вам допоможуть їх нести і довезуть до місця призначення. Тільки є один нюанс – ціни. Місцеві водії збільшують ціни вдвічі або втричі. Тому якщо хочете зекономити, викликайте телефоном. Алло, таксі?
wanna rush you, but it's almost morning. Heart is ticking and I'm almost getting through.
Це була мандрівка у життя вокзалу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Але все ж таки, як не крутіть, в цьому є якась романтика та безтурботність. До зустрічі!
I know you and you know you know me.
Привіт всім! Мене звати Ненсі Бей. Сьогодні в нас особливий сюжет. Я розповім про Євхаристію. Крім цього, ми на власні очі побачимо, як діти вперше приймають святе причастя. Євхаристія, тобто святе причастя, визнається майже всіма течіями християнства. Людина вживає хліб, змочений у вині. Це символізує тіло та кров Ісуса Христа. Та перш ніж прийти до причастя, потрібно дещо зробити. Потрібно покаятися у гріхах, тобто розповісти священнику про свої гріхи. В цьому випадку священник служить посередником між Богом та людиною. Це дійство називається сповіддю. Важливо, щоб людина згадала всі свої гріхи та розповіла їх, адже приховавши свої погані справи, вона обманює не священника, а себе перш за все. Крім цього, коли розповів всі гріхи, стає легше на душі. А ще я знаю, що священникам заборонено розкривати секрети сповіді. Тобто те, що розповіли йому люди, він не має права розказувати іншим. Так от, після сповіді людина вживає хліб з вином і вважається, що гріхи людині відпущені, тобто пробачені.
Всі знають, щоб жити, людина потребує їжі, але душа також потребує харчування. Святе причастя – це і є їжа для душі. Сьогодні ми спостерігаємо, як діти вперше приймають святе причастя, в цьому числі і моя сестра Яна. Давайте знайдемо її. Як довго ти готувалась до святого причастя?
Е, Ну, я дуже багато молитв вчила. Я... Ми їздили з мамою на навчання, ми їздили, вибирали плаття, ці кошики вибирали. Це було дуже довго.
Чи сподобалось тобі сьогоднішнє дійство?
Ну, мені сподобалося абсолютно все. І сама сповідь, і причастя, і сукню вибирати, і дуже сподобалося.
Це таїнство є настільки важливим, що діти хочуть виглядати в такий день по-особливому святково. Дівчатка одягають білі сукні, білий колір символізує чистоту, а хлопчики вдягають костюми. Що тобі найбільше сподобалось?
Піти до причастя.
Чи багато молитв вивчив, готуючись до причастя?
У, дуже багато. З мамою, з татом, з тьотею.
Як ти готувався до святого причастя?
Я ходив до церкви на науку і вивчав молитви.
Сюжет підбігає к кінцю. З вами була Ненсі Бай. Па-па!
Before we turn to stone.
Ну от, ми приїхали. Вокзальна програма «Рожеві окуляри» завершилась. З вами була я, Юлія Маївка. Бажаю вам бути веселими і розумними. Дивіться на світ крізь рожеві окуляри. Па-па!